Доброго дня! Зараз покажу вам цього. Страсті не затихають. Закрила Кайрюху в вольєрі. Зараз побачите. Отак, отак, отак. Тож він знає, що вона там, ага. Ага, зараз буде там ламати вольєр. Вона. Да? Вой. Що там, Редя? Що там? Мене на роботі кажуть, ти хоч засніми, як він співає. Отак от. Ось. О. Отак. Ти нікого не чуєш? Нікого не чуєш. І не бачиш. Ага. Я хоч там закрила, закрила. Камара така, та що происходит? Редька! Редя! Кайра така, та успокойся, мальчик. Воно, гляньте, що творить. Гляньте, що робить. Ага, да. Що там? І оце у нас, щоб ви розуміли, всю ніч сьогодні. Оці істерики у нас всю ніч. Ага. Як би його, скажи, сломати ту арматуру, виламати тот вольєр, да? Оце, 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 да. Погибаємо. Капець, капець. Редя, Редя, застряне пика. Редя, не кусай її, ти. Застряне пика в арматурі. Оце. Оце, да. Оце, а Кайра така сіла. Ну, поплач, поплач, мальчик. Не буду я й підходити, ти кусаєшся. А що таке? Що таке? Що таке? От невгамоша. А, де ти поліз там вже ззаді? Господи. Ред! Ти пішов ламати оттуда вольєр? Бачите? Вон, понаблюдайте, пожалуйста. Как это происходит? Де ти пішов ламати вольєр? Я зараз тебе закрию, понимаешь? Ага, да, через крышу надо лазить, обезьяна. Тише, заб'єш мене. Камара, йому зараз не до тебе, він не гратися хоче. Він щось друге хоче, понімаєш ли? Камара така, ну папа, ну пограйся со мною. Диви, бо щас цапне комар. Комарик. Комарик, не докольобуй його. У нього і так воно киплять страсті. Камара така, папа, ти що? Що з тобою, папа? Ну, папа тютю.